Колеги, є пропозиція розпочати засідання земельної комісії. На порядок денний у нас виноситься 6 питань. Із 6 депутатів присутні 4. Тому є пропозиція перейти до розгляду першого питання про відведення земельних ділянок громадянах у межах норм безоплатної приватизації.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадян безоплатної приватизації. Права громадян не порушені, всі пункти даного рішення в редакції надать, тобто, щоб люди могли скористатися своїм правом безоплатної приватизації, це стосується присадибних ділянок.
Пропозиція схвалити. Хто за? Одноголосно. Друге питання про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту.
Так, наступний проект рішення. Давайте по пунктам пройдемося. Касєєва Тетяна Миколаївна звернулася з заявою на встановлення земельного сервітуту, точніше продовження на один рік. Це земельна ділянка, мойка на Садової.
Самообслуговування.
Так. Дальше Харенко Галина Іванівна звернулася з заявою щодо встановлення земельного сервітуту до кінця цього року. Вона ще дорозпродать свої, як кажуть, продукти і так далі, тобто і здійснить вже да, самостійно здійснить демонтаж, це тимчасова споруда на площі Смакота, якщо пам'ятаєте.
Ми прошлий раз відмовляли їй. Ну.
Соколівський м'ясокомбінат звернувся з заявою щодо встановлення земельного сервітуту, ну це продовження на один рік по вулиці 6 грудня, це біля оптики.
Вони там стоять.
Так.
Так, да. Дальше. Приходька Світлана Сергіївна звернулася щодо припинення земельного сервітуту на земельну ділянку по вулиці Григорія Усика, суміжна з будинком 51, а Радевич Ельвіра Васильівна на цю земельну ділянку подала заяву на встановлення земельного сервітуту. Наступний пункт. Купкін Ігор звернувся з заявою щодо припинення договору земельного сервітуту. Це в районі між Варта і Маркетопт на Покровській площі. Він вже і прибрав тимчасову споруду, там хлібом торгували, якщо пам'ятаєте, жовтенький такий те саме. І тепер просто документально, щоб припинити і не здійснювати нарахування на дану земельну ділянку. Хільчук Віта Володимирівна звернулася з заявою щодо надання дозволу на встановлення земельного сервітуту на земельну ділянку біля так званого, ну не так званого муравейника, як ми називаємо, на Ну, на вільній оцій ззаді там оце майданчик.
Ну то, що існуючий.
Ні. Ну, от колись був літнік, якщо пам'ятаєте, колись був літнік. От, це ж муравейник закінчується, це ж будинок, і тут же ж виложена плитка.
Ага.
І тепер, щоб пропонується встановити такий літній майданчик для торгівлі, як кажуть, на цій території, на умовах сервітуту. В принципі, зауважень немає ні з боку архітектури, ні.
А з боку муравейника.
І муравейник. Так це ж власник нерухомого майна муравейника, так.
Це ж вони. Да? То мало ли, уточню, думаю, може.
Ні, це ж вони і звернулися, щоб ще літню торговлю, як кажуть, організувати на вулиці.
Ага. Щоб кальян був такий.
Так, хто там? Олефіренко Тетяна Миколаївна звернулася з заявою по Григорія Усика. Це продовження. Продовження, заперечень там немає ні з боку архітектури. Дев'ятий пункт, воно і десятий, це один. Главацька Надія Олександрівна припиняє договір сервітуту. Олейніков Володимир Олександрович звернувся з заявою на один рік.
Це обувна мастерська?
Це
Це той ремонт обуві,
Обувна
обувний біля
который Садовий.
мастерська.
да. Чого на рік? Тому що він должен, як кажуть, привести в відповідність, як кажуть, зовнішній вигляд. Туди ми виїжджали і документи вместе з Шляруком і з Юрівною, і він обіцяв ще рік назад, правда, ще нічого не зроблено, от до чого і зараз на рік ми, там і плітку він обіцяв, і зовнішній вигляд трошки, те саме, ну, центр міста, щоб воно виглядало відповідно.
Олег Анатольевич, а що там у нас на Садовой континент демонтировался?
Все.
Що у них уже закончилось?
А вони ж, ми ж припинили на минулій сесії ж Джоні договір оренди, він звернувся з заявою сам
Вони ж розірвали.
Да.
самостійно і здійснює демонтаж того, що все набудовано було.
Ага. Бо я наче, Жінка мене питає, а я кажу, по-моєму, він розірвав саме.
Так.
Як розірвав?
Розірвав, так.
Кажу, ну, забула.
Так, пропоную.
Пропозиція схвалити, хто за?
Так. Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. На ваш розгляд пропонуються наступні, скажімо, розглянути заяви громадян. Піскун Тетяна Олексіївна в оренду терміном на 10 років земельну ділянку під городництво, не суперечить ні, скажімо, розміщенню цієї земельної ділянки, ні перевищує, ну, площа відповідає під городництво. Далі затвердити документацію, надати товариству з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solution терміном на 10 років земельну ділянку по Леоніда Коваленка, суміжно з будинком 33. Це під вишку Водафон. Ми надавали дозвіл на розробку. Це за цим же ж, за колишнім Олександрія, автобаза Олександрія.
Уголь. Якщо пам'ятаєте, ну, як на Марта Івановку їхати, вже ж за поворотом там. Гілюк Ольга Митрофанівна, це оренда під присадибною земельної ділянки. Четверня Олександр Сергійович звернувся з заявою щодо зміни цільового призначення змінити з промисловості на транспорт, скажімо, простими словами, цільове призначення.
Це тут на Марта Івановна чи це?
Ні, це внизу земельна ділянка за УМД, то есть, этим самым, за Рударем заводом вниз туди, за Ренесансом. В них там стоянка, в принципі, автотранспорта і є, вони там щось транспорт, тобто воно не суперечить ні містобудівної документації.
Вони хочуть панелі ставити, да, там я так понял?
А?
Панелі будуть ставити?
Ні, ну транспорт.
Транспорт.
Транспорт. В них же там є стоянка, да, там якісь, ну, великі машини стоять там стоянка. Дальше, наступний пункт. Четверня Олександр Сергійович, це ми надавали дозвіл, то, що було в Дінчарі біля фуршету, вони ж стали власниками об'єкта нерухомого майна, викупили, і надавали, і звертались з дозволом, щоб змінити цільове призначення.
Шашлична.
Там було для побутового обслуговування земельна ділянка. Зараз вже змінили, і ми зараз затверджуємо для будівництва і обслуговування тобто для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови, що відповідає містобудівної документації.
Це те, що за варта?
Варто, так. Дальше Альбула, громадська організація, це дальній ставок на восьмій школі, продовження оренди.
О! Питався.
Так, сьомий пункт. Ткаченко Олександр Олександрович звернувся з наданням пільги на один рік щодо земельної ділянки по вулиці Ярмарковій 57/40 на один рік для здійснення реконструкції цієї будівлі.
Совсем.
Це задній двор.
Магазин.
Да.
Це ото, що ми пільгу, помните, дали?
Оцей закинутий магазин, в принципі, він хоче протягом цього року красиво зробити, тут вже ж тротуар зробили.
Ні, та мене теж туди возили, показували, там
Де рівник заїжджаєш?
Помниш,
криша
Да.
він просив пільгу, а ми йому не погодили
розвалена.
Ну, ми тоді не погодили, що це саме, він не пояснив для чого і як, а тепер же ж він вже, скажімо, звернувся, вже ж тепер вже, да.
пільгу. Буде делать красиво.
А хто ви там власником?
Що ж, Ткаченко Олександр Олександрович.
Це з цього?
А?
З м'ясокомбінату?
Ні, це ж Олександр
Ні, це якийсь другий. То Аркадійович.
Аркадійович, да. Так, і наступний момент, чи пункт, інтеграл і побут товариства звернулися щодо Зміни орендної ставки. Ми і минулий, по-моєму, сесію приймали, там вони ж додають ці свої, на свої райпобуткомбінат. І ще один ларьок вони поставили, 47 квадратів. Ми убираємо із місць загального користування і на 12% під заклад торгівлі змінюємо.
Пропозиція схвалити. Хто за?
Дякую. Так, про проведення земельних торгів.
Торги.
Ну, в принципі, з першого по восьмі пункти. Це ми затверджуємо документ проекти землеустрою, що надавали на розробку під землі сільхозпризначення, це, в принципі, на території Ізмайлівського, Старостинського. Ці земельні ділянки сформовані зараз, і тепер ми вже, скажімо, це розглядались на комісії по відбору земельних ділянок на торги. Зараз ці земельні ділянки сформовані, і ми тепер вже безпосередньо надаємо дозвіл на проведення безпосередньо торгів через електронну торгову систему. І, відповідно, дев'ятий пункт – це то, що ми розглядали тільки що на комісії по відбору земельних ділянок на торги, ці дві земельні ділянки щодо включення до переліку і надання дозволу на розробку документації на ці дві земельні ділянки.
А ще, бо це ж вона розказувала, це Єлена Константиновна, вони ж там формують, якби, хто виграє лот, да, той тоді і сплачує це, за формування, чи ні?
Ні.
Ні, ми формуємо.
Ми самі формуємо?
Да.
Сесія бюджету.
От зараз буде рішення сесії.
Цена вопроса.
Ми, скажімо, оголошуємо конкурс, розробник документації буде формувати цю земельну ділянку.
5 тисяч гривень, да?
От нехай вони там те саме. Тобто вона може бути, ну, орієнтовною площі, ми зараз пишемо 33 квадрати. Може її сформують, якщо сформують, якщо наведуть порядок, може там і нічого не буде. Тобто ми нічого не будемо затверджувати.
А може бути 50.
А може там буде 10 квадратів буде, а може 43 квадрата буде.
Да.
Це вже
Ні, я просто
А яка ціна вопроса?
вони несуть за це відповідальність, сертифіковані спеціалісти, які будуть
за це.
В залі інтересується ціна вопроса.
розробляти.
50 тисяч як мінімум, скажи. Бо вона не успокоїть.
Продажу?
Ні,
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 роботи.
формування.
формування, проект документації.
Ні, та ні, це ми якщо, допустим,
Скажи 5.
5 тисяч, да?
виставляємо на тендер, то в нас даже ми робили і по 1200 гривень, а так десь до 3000,
А,
Там не ті гроші.
якщо одиничну земельну ділянку, це десь 2,5-3 тисячі.
ні, та я десь 5, в районах 5.
Просто Лена, Константиновна так нас позорила, що ми розбазарюємо.
Ні. Ні, ні, ні.
Ми не ті гроші.
Ні, ні.
Так уже один раз поставимо крапку в цьому питанні, понимаєш, та і все.
Ні. Да.
Або вона буде сформована, або вона не буде сформована.
Так.
Ну да.
Дозвольте далі. У нас, за цей проект рішення за.
Та ми ж голосували.
А, вже проголосували?
Голосували, так.
Вже голосували?
А, ну так. Да. Про торги ж.
Секретар проспав.
Про інвентаризацію земель.
А ні, не голосували.
Ні, ту ще він не закладав.
Ні, про торги не голосували.
Ні, попередньо. Хто за?
Да, про торги не голосували.
Торги?
Ні, не проголосували, ще будуть оспарювати потім.
Да. Да. Про інвентаризацію земель. Ну, це, в принципі, технічне питання. Тут стосується, в принципі, наведення порядку стосовно земельних ділянок.
Айсберг, да?
І айсберг, да, тут по айсбергу, от і, щоб я тоді розповідав, де були колись ларьочки, ми змінюємо цільове призначення і потім їх об'єднаємо.
Угу. В тому числі.
І вже сформуємо цю земельну ділянку аж туди до самого безпосередньо айсберга, так як воно по містобудівній документації. Зараз вона коротша, там, скажімо, основна. Це перше. Друга ж земельна ділянка, знову ж таки, то, що сьогодні піднімала там Константинова, ото, що між симпозіумом, допустим, там, ні, не АТБ, і пожежним водойомом, там таке те саме.
Я тебе
Тобто оце ж якраз культура тепер звернулася, щоб, відповідно, зробити інвентаризацію і уточнити і з тої сторони, щоб оцей квартал вже був, скажімо так,
внести зміни.
Константиновна вже там порядок наведе, не переживай.
да.
Я сказала, розберу.
Да.
З усіма.
І Добробут із Сталінграда, героїв Сталінграда, це ОСББ, звернулися вони, скажімо, не встигли скористатися, ну, і розробити проект землеустрою за 3 місяці на продовження терміну на розробку документації. І Ритуал звернувся щодо зміни місця розташування земельної ділянки. Вона зараз де-факто сформована, це під кладовищем військовим. Вона по бульварній рахується місце розташування, а де-факто це Дніпропетровське шосе, тому що там будуть проводитися ж роботи проектні, і щоб проектанти могли ж виконати роботи там, да, проект
Прив'язати проект.
Пропозиція схвалити, хто за?
коректно.
Одноголосно.
Так, наступний проект рішення, чи крайній проект рішення, про списання безнадійної заборгованості. Ще в 2020 році закінчиться договір оренди.
230 гривень, не можна йти.
Ну, але ж воно висить, але
Валентин,
Мудило.
воно висить. Смисл не було звертатися десь те саме.
дід потратив гроші на два гаража.
Якби ви мені сказали хоча б місяць назад, я б вам їх приніс би в конверт.
<laughs> Я за нас.
Він би приїхав на мойку, з нього не 250 взяли, би взяли 500.
Да?
І справу погасили в долги.
Та я ж не знав, Валерій, що він вас. Все?
На мойку гроші є, то заплатить.
Пропозиція схвалити, хто за?
Да.
А два гаража поставив.
Дякую.
Та він не знає.
Колеги, ще є два питання про списання.
Знаю.
Теплокомуненерго звертається з проханням списання основних засобів згідно таблиці. Котел водяний, первісна вартість 12 856 гривень, залишкова вартість 603 гривні. Списуємо, хто за?
Хвалити, так. За.
І також у нас стоматполіклініка просить списати установки стоматологічні, крісла стоматологічні, 84-85 рік, крісло стоматологічне 2008 рік.
Він Сергій
Ну, тут перелік в основному 90-ті, 80-ті роки.
Та ну сама поліклініка завжди списує те, що Потребує списання вже, бо там дуже хороший головний лікар господарства.
Є пропозиція схвалити. Хто за? Проти, утримались? Дякую, колеги. Всі питання, які виносились на порядок денний, розглянуті і ухвалені відповідні рішення. Дякую за роботу, гарного, продуктивного тижня.
Дякую.
Дякую вам.